Дня. Я представник команди ФК "Титан" Казьмін Олександр. На рахунок сьогоднішнього матчу "Титан" Беркут. Ну, скажімо так, деякі були у нас відсутні сьогодні гравці, але ми здобули перемогу з рахунком 3-2. Скажімо, матч спочатку дві третини матчу були під нашим контролем, але потім почали багато фолити і заробили фолів. В наші ворота поставили 10-метровий, скажімо, і кінцівка гри стала нервовою. От, але нам вдалося зберегти переможний рахунок, і цьому ми раді. Так що ми боротьбу за вихід в четвертьфінал продовжуємо. По самій якби грі, ну, скажімо, дещо вдавалося, дещо ні, але дуже багато не використали можливостей. Десь підвела техніка, десь незлагодженість в діях гравців. Але всіх хочу <clears throat> поблагодарити гравців за самовіддачу, за дух до перемоги, так сказати.
Все.